Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Бориспіль, двадцять четверте лютого. Ранок. Перші вибухи. Соцмережі розриваються від різноманітної інформації. Люди не розуміють, що відбувається. Місто охопила паніка.
Всі собаки, усе повтікало, ну як вимерло, ні пташок, нічого, вообще, ну, ні хліба, ні, ну, ну от представте, як воно кинулося, ну, ні, ні сухарів, нічого.
Спокійно я собі сплю, нікого не трогаю. І тут а, приходить мені новость. Почалась війна, чотири утра. Виходжу, ракети летять, то оттуда, оттуда. Я, я думаю, що робити? Ну, кажуть, поїхали. Ну, поїхали ми.
Чоловіки вишикувалися у черги в військкомат, приходили записуватись в лави оборони, З С У і зовсім молоді, і поважного віку. Жінки волонтерили, спільна біда об'єднала.
Відразу зібрався із своїми товаришами, сусідами, прибули до військкомату.
Добровольці почали долучатися. А рота охорони Бориспільського Р Т Ц К — це були всі мобілізовані. Тобто ми приходили, ми розуміли, що ми йдемо повністю в Збройні Сили України, і нас всіх, хто приходив, мобілізували.
А місто тримали волонтери. Відкрили цілодобові центри, куди приносили все необхідне для наших військових.
Волонтери – це мега крутий такий двіж.
Вже двадцять двадцяту пару в'яжу.
Якщо ми на вихідні не зробимо двісті свічок, то ми в понеділок наче не живемо.
Старенька-старенька жіночка, бабуся, вона принесла кілограм сахару.
Діти продовжували навчання, батьки допомагали, вчителі підтримували психологічно.
Дехто дуже хвилювався, стресував, тому треба було проявляти спокійність, виваженість, заспокоїти, чимось розважити. Зараз всі учні адаптувалися, на жаль, до таких реалій, в яких ми з вами живемо, і всі вже можуть в підвалі навіть навчатися.
Соломія Павлюк, Катерина Білусова, Єлизавета Таразевич, молодіжна телевізійна студія «Прев'ю».